Американський музичний журнал Billboard оголосив список із 25 виконавців, які вплинули на поп-культуру в останні 25 років. У топі співаки, композитори та виконавці, пісні яких ми добре знаємо. Отож, останнє місце зайняла Katy Perry. У 2000-х вона отримала чималу славу, а її пісні Cold and Hot або Dark Horse стали хітами. У топ-20 також ed sheeran, Bad Bunny, One Direction, Lil Wayne та Bruno Mars. 19 місце зайняв єдиний у списку південно-корейський гурт BTS, а 18-те – рекордсмен на Spotify The Weeknd. Також відповідно до зростання розмістилися Шакіра, Jay-Z, Майлі Сайрус, Джастін Тімберлейк, Нікі Мінаж, Eminem та Ашер. Десятку найкращих відкриває британська співачка ADELE, яка нещодавно заявила, що знову йде у так звану музичну відпустку на невизначений термін. Дев'яте місце – власниця сопрано Аріана Гранде. Цього тижня у прокат вийшов мюзикл The Wicked, де дівчина зіграла одну з головних ролей. Вона теж оголосила, що ставить свою співочу кар'єру на паузу та йде у акторки. Сьоме та восьме місце відповідно зайняли чоловіки Justin Beaber та Kanye West. На шостому зірка початку 2000-х Britney Spears. Зараз вона музикою не займається, проте її пісні досі зустрічаються у чартах. П'ятірку найкращих відкриває королева епатажу, власниця Гремі, Оскара та Золотого глобуса Леді Гага. Четверту позицію отримав репер Дрейк, бронзу – співачка rihanna, а срібло – одна з найпопулярніших співачок останніх років Taylor Swift, The Eras Tour якої викликав шалену популярність.
And I'll write your name.
Редактори Billboard перше місце тримають в таємниці, а імена оголошують раз на тиждень. У коментарях залишайте думки, чи згодні ви з таким розподілом артистів, а також свої здогадки, кого вважають найвпливовішим артистом цього чвертьстоліття. Бейонсе, хто там ще може займати перше місце?